Так, будь ласка.
Голова обласної адміністрації пообіцяв, що буде через півтора, максимум 2 години.
Ну, ви розумієте?
Ми цей час виділи, чекайте секунду.
Да, будь ласка.
Ми теж люди, ми стояли там більше суток, майже дві.
Ні, ну це ваші проблеми, що ви стояли, розумієте?
Ні, ну так.
Того
Ні, ну проблема це не наша, це проблема спільноти. Давайте не будемо перекидувати на чиїсь проблеми.
ми.
Якщо людина сказала, що вона буде, то треба бути.
Так.
Треба бути відповідальним.
Ну, давайте, це не відповідальність.
Зараз ви можемо.
Я вам доводжу ситуацію, яка є. Немає його. Беремо факт. Що ми будемо обговорювати відповідальність, не відповідальність.
Факт. Так. Ми зараз з вами можемо підготувати текст звернення до президента, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради. Це ви можете допомогти, але він мусить підписати і відправити особисто.
Значить, подивіться, ми листи, які відправили на свої пропозиції, які ми вважаємо за необхідне відправити від голови обласної державної адміністрації, пішли на комітет Верховної Ради 11 листопада минулого року.
По-перше,
Ще навіть ви й не думали блокувати дороги.
та ми думали, ми були у вас набагато раніше.
Ну, тобто 11 листопада.
Дивіться, вчорашнім числом чи сьогоднішнім зверненням.
Вчора ми повідомили адміністрацію президента, ви теж знаєте.
Так, тож, дивіться, ми, по-перше, не автоєвросила.
Будь ласка.
По-друге, ми вимагали розмитнення, а не легалізації тимчасового ввезення. І по-третє, ми вимагали там по тарифам. Я особисто що розказував голові, якщо у нього склероз, то ми йому нагадаємо. А то, що є терміни, я вибираю.
Ну, вибирайте терміни, будь ласка. Так,
Коли нас поважають, ми зняли там нашу акцію протесту і розблокували дуже велику кількість авто, які поїхало. Треба, щоб трошки поважали. Ці люди не спали півтора сутки, стояли там на дорозі. Якщо ви думаєте, що ми граємо з вами чи шуткуємо, то ви помиляєтесь. По-перше.
давайте, я ще раз кажу, давайте ми не займаємось тут ніякими угрозами, нічого що.
Ні, так ви. А які угрози? Це що, угрози?
Я просто вам говорю про те, що ми свою позицію висловили. У вас є якісь ще додаткові питання?
Да, у нас є. Ми вам сказали свої вимоги, які ми висунули цьому голові обласної державної адміністрації. Ми йому висунули свої вимоги. Ви мав ці вимоги донести до президента, до прем'єр-міністра і до голови Верховної Ради. Оці вимоги, які ми хотіли.
Ми говорили 2 години тому назад, він сказав приїхати сюди.
Тому що ми там стояли. То, що він то... То ж...
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Крім того, що я вам сказав, що голова обласної державної адміністрації мав усні розмови з адміністрацією президента. Тему розмови я не можу вам сказати, про що він доводив чи не доводив.
Дивіться, усні чи письмені.
Так ми чекаємо.
Давайте яким чином будемо. Є Ткач Микола Миколайович, начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами, який з вами попрацює текст звернення, і після цього ми надрукуємо його текст звернення, приїде голова обласної державної адміністрації, дамо йому на підпис.
Попросіть, будь ласка, щоб приїхав скоріше, якщо можливо.
Ну, але ви усвідомлюєте, що це рішення не приймає обласна адміністрація, ні районна адміністрація.
Ще раз вам повторюю, ми готуємо звернення до президента, до прем'єр-міністра і до голови Верховної Ради.
Тобто то, що ми зверталися в листопаді, в грудні.
Ми не кажемо, що хтось приймав рішення. Ви Тобто не ви, а голова обласної державної адміністрації просто підтримає наше звернення. Так, як він обіцяв по телефону і обіцяв при людях там. Якщо не підтримає, то будуть інші кроки з нашої сторони. Всі питання.
Треба сформувати звернення.
Звичайно.
Так от ми зараз формуємо звернення.
Якщо це
Це звернення то, що було там.
звернення буде в рамках закону, у нас в рамках повноваження, тому що обласна державна адміністрація – це є орган державної виконавчої влади. Якщо ми на сесію виступаємо, і на сесія може приймати будь-яке звернення, тому що це представницький орган влади, то орган державної виконавчої влади здійснює контроль за Конституцією України і за законами України в межах його.
Ми згідно Конституції. Ми звертаємося завжди згідно Конституції.
Тому домовились. Тобто як ми пропрацюємо, дамо юристам і відправляємо, якщо він підпише.
Якщо він підписує, він сказав, що він підписує.
Ну, ми ж не знаємо, що він підпише, він ж не може підписувати все, що є.
Ті вимоги, які ми сказали.
Опишіть, він подивиться, якщо вони...
Та ми вже писали, ми їм розповідали про все.
Опишіться, будь ласка, разом з Миколою Миколайовичем, як ми договорилися.
Хай присяде людина спереді, щоб ми його бачили. Сідайте, візьміть.
Микола Миколайович, будь ласка.
Да.
Більше запитань у нас немає?
Ви можете послухати, може щось ми неправильно донесли до вашого колеги.
Ну, я почитаю, з вашого дозволу.
Ну, як було б добре, що ви були присутні. Ми ж вас уважили, бачите, скільки народу приїхало.
Давайте, давайте, почекаємо.
У вас не сформовані письмово ще, так?
Та навіщо? Ви ж для цього тут є, щоб сформували наші думки.
Вимоги, так?
Дивіться, по-перше, ми є громадська організація.
Майбутнє Буковини, наскільки пам'ятаю.
Так. Перша вимога. Це розмитнення авто до 500 євро максимум. Як в європейських країнах. Там не йшла мова ні про які легалізації, ні про яке тимчасове ввезення. А чітко було написано на плакатах і в усній формі було сказано. Є друга вимога. Це зниження тарифів на електроенергію, газ та решта комунальних послуг, які непідйомні для населення. І третє це вирішення болючих питань по малому та середньому бізнесу, який знищується з кожним роком все більше і більше.
Болючі питання це які? Давайте конкретизуємо.
Ну, які є на даний момент. Перевірки різного роду, непоняття, ще щось. Тобто,
Масове закриття підприємців.
так, ну, 130 тисяч закрилося за рік, це ж нездорово.
Надмірний податковий тягар на підприємців.
Ще раз?
Надмірний податкове
Ну це вже вказується там.
Угу.
навантаження на підприємців.
Це вже там в цьому просто. Там все ж не треба розписувати. Там, да.
Ну, це ми зробимо.
Тобто ці три вимоги, три абзаци, які ми мали бути. Тобто перший – це не автоєвросила, другий – це не тимчасове ввезення розмитнення.
Розмитнення авто до 500 євро.
Так.
Авто якого року випуску? Якої кубатури?
Дивіться, там буде розраховуватися. Наприклад, для цього є Верховна Рада, яка зробить таблицю. Я особисто був у Южаніні на комітеті, ми взяли, розглянули, там може бути 150, 200, 250, але це розмитнення, це не є щорічна плата.
Угу. Угу.
Тобто для цього депутати отримують зарплати, крадуть з бюджету, щоб вони розробили правильно, як це їм потрібно.
Ні, зрозумійте мене, коли ми готуємо офіційний документ, то нам треба хоча б подати якусь табличку, бо розмитнення авто до 500 євро мене не поймуть.
Так, я розумію вас. Ні, так це ж до вас звернулося, розумієте, ви готуєте звернення громадян або звернення громадської організації.
Угу.
От ви просто звернення підписали сюди.
Ми не готуємо звернення громадян.
Звернення громадської організації готує громадська
Ні, так
Звернення громадян готують громадяни.
організація. Я можу допомогти його оформити вже.
ми усно, дивіться, прийшов Фіщук на дорогу, да?
Угу. Угу.
Скажімо, він забув. Поважний вік у людини, ще щось, він забув.
Як вас звати?
Одну секундочку, я доскажу свою думку.
Як вас звати, я не забув. Да, будь ласка.
Він забув те, що почув. Прийшов і нагадав там. Тобто, що це, або він з інтернету взяв, що там автоєвросила і тимчасове ввезення. Або до другої думки не може.
Є організація,
Да.
Да.
майбутнє Буковини, теж хай запрошує.
Да. Я ж кажу, тому що ми представились, всі знають, що ми майбутнє Буковина не автоєвросила, і ми сказали свої вимоги. Тобто такі вимоги у нас були там на місці. Він почув, прийшов, переніс на папір і віддав далі. А там вже вони розробляють законопроєкти, проєкти і все тому подібне.
Значить, давайте яким чином поступимо з вами. Ви зараз сідаєте тут, у вас є багато, 20 чоловік представників, робите звернення на голову обласної державної адміністрації, письмове звернення.
Ми усно. Ні, дивіться, ні, ми не можемо. Ми вже звернулися до нього усно. Це є фото, відеофіксація. Він був присутній.
Ну, давайте, будь ласка, будь ласка.
Давайте ми почнемо. Ні, ми почнемо по порядку. Ми звернулися вчорашнім днем, так як ви описали, там, просто ви любите писати те, що не потрібно.
Ну, так.
Там, скільки людей було, де блокували, що робили. Я такий-то, такий-то виїжджав.
Що неправильно написано?
Ні, так для чого це справедливість? Ви ж не рахували нас. Правильно, ми ж не стадо, щоб ви рахували. По-перше, ми стояли там, вимагали свої вимоги, не протестували, може, щось не робили. Тобто неправильно це робили. Прийшов, люди звернулися, ми ж гарно звернулися до губернатора, правильно? І до голови обласної ради. Ви сказали всі вимоги, все всім було зрозуміло. Каже, ми йдемо зараз, дзвонимо і висилаємо ваші вимоги. Тобто для чого вигадувати там якийсь абзац? Там теж є три абзаци. Але по абзацам ні один не совпадає. Третій там, чим далі, тим більше.
В даному випадку, щоб даний документ мав юридичну силу, необхідне звернення від вас письмове. Щоб відповідно до письмового звернення голова міг підготувати документ на адміністрацію президента, на Верховну Раду і на Кабмін, де би він сказав, що от, шановні, до мене звернулись
Да, заяву.
Надсилаємо звернення громадської організації.
то-то, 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 я підтримую в частині тій, в частині тій, в частині тій, в тій, допустим, я не підтримую, але разом з тим хочу звернення від вас повинно
Ми заявляємо.
Надсилаємо до Києва.
Ми можемо так звернутися, не обов'язково.
бути письмове, шановні.
Він вчора, от вчора він від нас прийняв заяву. На базі наших слів він відправив це звернення. Окей. Чому воно таке?
На Київ йшло саме звичайне повідомлення про події, які кожен день в області. Це стандартне повідомлення.
Ні, ну чомусь дивіться, ну як стандарт.
Це стандартне повідомлення на адміністрацію президента.
Ось таке повідомлення, будь ласка, відправте. Ми не автоєвросила, перший абзац. Ми не вимагали тимчасового ввезення, ми не вимагали тимчасового ввезення, а вимагали розмитнення.
Приймається. Там немає в тому внесення зміни до митного законодавства.
Ну як, так? Внесення змін до митного законодавства, третій абзац. А у другому ви чітко вказуєте, що тимчасово там або легалізація тимчасового ввезення. Я пам'ятаю, добре, я один раз дивлюсь і пам'ятаю. Про зміни до митного кодексу ви написали в третьому абзаці. А про тарифи, а про підприємців ніхто нічого не вказував.
Ну, опять же,
Хоча ми це ви сказали, ні, ну опять же, допустим, ми бачимо проблему, правильно? Все.
я вас прекрасно розумію.
Ви для цього создані, щоб її розписати.
Питань нема, але щоб її розписати, мені необхідне звернення від вас письмове.
Ну, на базі того, що він вчора звернувся, як він звернувся? Було усне звернення.
Ні, я ще раз кажу, це не написано, це не на його звернення, це ж йшла інформація, стандартна інформація на
А сьогодні
Можете нам дати то звернення, що він написав?
правоохоронні органи.
Так воно на сайті є.
звернення.
Ну, на сайті обласної державної адміністрації.
Ні, я кажу, ну нема зараз нас перед собою.
Ми зараз знімемо копію, надамо вам, звичайно, воно вже є публічним.
Роздрукуйте, ми да. Добре, да. І ми покажемо, розкажемо. Так.
Значить, подивіться, питання ті, які ви ставите, пропонуєте тут, голова обласної державної адміністрації, якщо він так напише, то що про нього подумають адміністрації президента є. Тобто ми повинні ставити, як орган законодавчий, державний, повинні ставити конкретні питання, які внести зміни. Так, перша позиція зрозуміла. До 500 гривень
Який ви орган, законодавчий чи виконавчий?
законодавчий, я сказав.
Законодавчий.
Чітка позиція до 500, до...
Ні, ми виконавчі, ми питання ставимо законодавчо.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай.
Я маю на увазі, що законодавче питання в...
Ні, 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 ну так. Бо я думав, що ви ж Верховна Рада, ви закони створюєте.
Ні, ні, ні.
Ні, ні.
Ні, ні, так чекайте, ну
Ми повинні внести пропозиції, чіткі пропозиції Верховній Раді, що обласна державна адміністрація.
які? Для чого комітет Верховної Ради працює?
А що...
Якщо ви просто даєте звернення, будь-який депутат дає звернення, а комітет вже опрацьовує це звернення.
Так от я вам покажу.
Для чого ви розказуєте цю фантастику, якщо ми просто звертаємося, а комітет вже опрацьовує?
Я зараз вам дам листа до Комітету Верховної Ради Де чітко написано всі пропозиції, підписані Фіщуком обласної державної адміністрації, що стосується того питання.
Для чого це? Для чого вам вигадувати? Для чого комітет тоді збирається, якщо ви вигадуєте? Я на комітеті був особисто. Тобто збирається така сама кількість людей, яка пропонує от один пропозицію, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Звичайно.
І взяли до уваги 10 пропозицій. І потім звели їх в одне і зробили таблицю. Для цього комітет і збирається.
Ну, ми не в комітеті, ми вносимо пропозицію комітетові.
Все. От ви ж вносіть пропозиції. Ви ж не створюєте закон.
Ні, ну та чекайте, ви...
Ви ж не законодавча влада, правильно? Ви виконавча. Про що ви говорите?
Ну так от я про що і говорю, що ми як
Так ви ж вносите пропозиції.
Ну
виконавча влада
Правильно.
добре, по першому питанню ми
повинні внести,
Ви
напишемо.
ні, так
ж не можете виконати, правильно?
Чекайте. Микола Миколайович.
розмитнення авто до 500 євро.
Все, які проблеми?
От ми з тобою коли говорили,
Микола Миколайович, перша позиція чітка. Що стосується другої позиції, що з тарифом ми повинні робити?
Тарифи. Знизити їх.
Просто написати знизити тариф?
Да, і все. Дивіться, я вам покажу зараз при мені.
хто займається формуванням тарифів?
Чекай, чекай, чекай. Обласна рада теж приймає рішення. Я зараз. Да, чекай, ну, зараз покажу, щоб ви не казали. Дивіться, у нас є скільки областей в Україні? У нас є багато областей в Україні. Чому в інших областях тарифи набагато нижчі, ніж в Чернівецькій? Тому що ви, мабуть, маєте інтерес від того. Да? От, наприклад, регіональні електричні мережі ДП, да?
Я точно.
155 за 100 кВт, тобто рубль 55. Чернівці <clears throat> обленерго 201 гривня за 100 кВт. Черкаси обленерго 185 гривень.
Ні, все це зрозуміло. Є національний державний орган, який встановлює які тарифи.
Ні, це все зрозуміло, це який мінімально, але ви від того.
Обласна державна адміністрація не
Тариф.
Ні, так ви ж можете вплинути, ви можете подати в цьому Мунтяну пропозиції, так?
встановлює тарифи.
Ми звернулися до вас. Які проблеми?
Ми не маємо відношення до Мунтяна.
Дивіться, 140, по рубль 41. Так, що відношення?
Так ви ж можете звернутися до Мунтяна з тою самою пропозицією, що...
Так ми, дивіться, він був теж,
Давайте запросимо сюди Мунтяна. Давайте.
Давайте запросимо.
давайте запросимо, які проблеми?
Запросіть діду Мунтяна, він знаходиться в тому.
Так і запросимо. Ні, так.
Ми державний виконавчий орган.
Дивіться, є, дивіться, тарифи, по рубль 41 для бізнесу є.
Зрозуміло. Добре.
Розумієте?
Значить, дивіться, яким чином робимо. Ви не хочете писати письмово, як офіційно, і офіційно ви заявляєте, що ви офіційно звертаєтесь від цього.
Ми до вас усно звернулися. Це офіційно. Я офіційно звертаюсь до вас усно. Все. Не до вас, а до голови обласної державної адміністрації я звернувся.
Ми оформляємо це як офіційне усне звернення до голови обласної державної адміністрації від імені громадської організації.
Так. Отак. Це було звернення вчорашнім числом. Так.
Вчорашнім числом і сьогодні теж.
Все.
Добре, значить,
Добре.
Так, сьогоднішнім чи вчорашнім?
цих три що?
Тут надо це теж суттєво. Сьогоднішнім чи вчорашнім?
Ми узгодимо з головою обласної державної адміністрації, запишемо, що тоді і тоді.
Ми чекаємо голову, я довожу до відома.
Ви чекайте.
Від того ми знялися тут, щоб прийти до вас і донести до вас, бо бачу, ви багато в чому не розбираєтесь.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Так. По тарифам так само. Для цього є обласна рада, для чого вона ще приймає? Дивіться, є
Ще раз
Обласна рада не
податки різні.
кажу, ми не обласна рада.
приймає тарифи, не затверджує, не міняє тарифи.
НКРЄ міняє тариф.
Ну, ж пояснюють вам.
Тарифи на місцевому рівні встановлює на теплокомуненерго, встановлює міська рада.
НКРЄ правильно, але. Правильно. Хтось більше,
Заставу
Кожне місцеве самоврядування
хтось менше, хтось більше,
міська рада теж.
Кожна рада у
вирішує.
да.
себе встановлює.
Ну що, які проблеми?
Тобто є функції, які повноваження до органів державної виконавчої влади, а є до місцевої.
У нас були присутні вчора двоє представників влади, так? Голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради.
То, походу, тоді це офіційне звернення не тільки до Фіщука, а й до Монтяна вийшло.
Нема проблем. Ми зараз покличемо його сюди і так само до нього звернемося.
Ну, напевно.
Ну так покличте, щоб ми якось визначились вже з даним випадком.
Ви?
Хорошо, давайте ми зараз, Микола Миколаївич, давайте ми зараз йдемо до юристів, ми зараз підготовимо, опрацюємо до приїзду голови обласної державної адміністрації наші пропозиції, що ми можемо з цього питання оформити.
Да.
Як на мене, ми можемо написати про те, що до нас звернулася громадська організація
Так. Ви ж дивіться, в тому зверненні.
Майбутнє Буковини?
майбутнє, дайте я докажу, майбутнє Буковини з такими-то вимогами.
Да, добре. Пропозиція.
Просимо розглянути їх від імені обласної державної адміністрації.
Так.
Більше ми нічого написати в цьому не можемо.
А зачем писати?
Чому? Тому що все, що відноситься до компетенції,
Не потрібно нічого писати. Так не потрібно більше.
Органів виконавчої влади воно тут немає.
воно не до нас.
Ну так.
Домовилися.
Що ми вам вдячні чекаємо?
Голова обласної ради, приймальна голови обласної прокуратури Кирило Іван Миколаївич, тому що.
Та ми знайдемо його тут. Тут є у нас представник он, Нацгвардії. Да.